Доброго часу дня, шановні слухачі. Сьогодні дане відео присвячене написанню програми в онлайн-середовищі, консольному середовищі, схожим на C# систему. Це у нас онлайн-компілятор NetFiddle. І у нас на меті написати задачу, яка буде містити в собі достатньо таки багато різних змінних, різного типу, про що буде говоритися пізніше. Зараз ми на цьому увагу загострювати не будемо. Натомість подивимося саме завдання. Воно в собі містить запит на запис даних про себе у вигляді програми, такі як прізвище, ім'я по батькові, дата народження, вік, маса тіла, зріст та клас, в якому навчаєтесь. Ну, наприклад, якщо ви учень. Да? І бачимо, для кожного із цих значень прописаний спеціальний тип. І прописано, як би цю змінну бажано було б назвати. Так було б простіше, коли у вас все розмежовано, ніяких проблем немає, і ви в кінці повинні будете вивести ці дані на екран. Значить, тут будуть використовуватися дані введення певних операцій, такі як якісь знаки уваги, інтонації до людини, яка повинна знати. От пересічна особа, яка б вона не була, вона повинна знати, що від неї вимагає програма перед тим, як щось в цю програму вводити. По цій причині ми повинні будемо застосовувати раніше згадану команду, таку як write або writeLine. Ну і якимось чином те, що ми будемо записувати, також треба якось зчитувати програмі, то ми будемо застосовувати команду readLine. Отже, приступимо до самого завдання. Перша строка, яка у нас присутня при запуску NetFiddle, в принципі, вона нас влаштує. Я спробую якимось чином, можливо, трошки збільшити масштаб, щоб бачити, що саме пишу, хоча, ні, нормально. Будемо так, як є, використовувати. Ну і побачимо. Перше, що ми зробимо, це введіть ваше прізвище. Не обов'язково це писати командою WriteLine. Ми візьмемо його, запишемо через рядковий тип, типу write, щоб воно у нас продовжило використовувати той же самий рядок для запису вашого імені, прізвища, ім'я, по батькові і так далі. Ми продовжимо вписувати ці дані в один рядок. Так буде якось трошки естетичніше. Побачимо результат в кінці. Отже, пишемо сюди команду "введіть прізвище". Введіть ваше прізвище.
Прізвище, двокрапка і натиснемо пропуск. Таким чином, команда буде зчитана, ну і присвоїмо, відповідно, те, що буде, ми можемо запустити, проранити відразу. Бачимо, команда буде записана. Відповідно, щось, що можна буде ввести з клавіатури, відповідно, це застосується в наступній команді. Продовжимо писати. Зміна називається прізвище, прізв скорочено. Це у нас тип даних рядковий, тобто це в нас буде текст, і ми повинні записати його у вигляді текстового типу даних. Значить, string це у нас буде змінна, записана як прізвище. Дорівнює, ну і відповідно ми запишемо команду, яка дозволить це зчитувати. Readline. Лишні дужки поставимо. Ось і все. Начебто, ось все. Це такі затримки в інтернеті. Ось воно читає ім'я, прізвище, перепрошую. Тепер та сама задача з іменем, по батькові і так далі. Можна зекономити час і записати інші дані. Ім'я. Ну і зміна, ясна справа, буде мінятися. Відповідно, введемо її як name. Наступне, що нам потрібне, це по батькові. Відповідно, так само вставимо дані і введемо ваше по батькові. Ваше по батькові. Ну і зміну, ясна справа, також змінимо на par. Чому par? Ну, скорочено parents, тобто батьки. Я візьму par, таку скорочену назву. Далі. Ой, змінна. А, назва, да, тип string, змінна date. Окей, значить, це у нас дата народження. Будемо писати її як цифри разом з крапками або ж разом з якимись тире. Це, по суті, не сильно важливо. Значить, вашу дату народження. Вашу дату народження. Ну і та сама ситуація, відповідно. Міняємо на date змінну. Date. Далі.
Тут у нас далі йде вік. Введіть ваш вік. Тут уже трохи складніша ситуація. Ваш вік, враховуючи, що це змінна чисельна, тобто це повинно бути число конкретне, то тут треба змінити не на рядкове значення, хоча, в принципі, воно і рядковим спрацює, але я хотів би додати інші команди, це так, наперед. Так як вік у нас це ціле число, по суті своїй, то ми його введемо як ціле число і заведемо змінну age. Значить, тут єдине що, так як це буде зчитуватися конкретне число, то ми повинні будемо використати так звану команду парсування, яка дозволить нам відповідно считати саме числові дані. Команда parse працює саме з числовими даними для того, щоб, наприклад, вести обрахунки в рівняннях якихось. Але і просто так записати також це можна. Що у нас? Окей, так. Ну, таким чином воно його считає. Тепер залишається маса тіла, те саме виконати, ту саму операцію. Ну і ваш зріст. Відповідно, я зроблю копію двічі вашу масу тіла, ваш зріст. Ваш зріст. Ну і видалю лишнє, ось так. Значить, змінні, ясна справа, також будуть мінятися. Це у нас змінна weight і height. Ну, так і запишемо. Weight і height. Height. Ну і клас, в якому навчаєтесь, знову ж тип string. Бачите, що можна це взяти звідси прямо. Стрінгова величина, просто текст. Введіть клас, в якому навчаєтесь. Клас, в якому навчаєтесь. Все, що потрібно є, єдине, що змінну ми міняємо, і, відповідно, вона у нас змінна клас. Ну і все. Всі дані для зчитування у нас завершені. Все, що залишається, це вивести їх на окремо як результат. Отак в стовпчик, як вони є у нас, так ми їх і введемо. Відповідно, нам потрібна команда виведення інформації на екран. Ми зробимо консоль, запишемо команду console WriteLine. Ми кожні дані будемо виводити, відповідно, що в новий рядок, і будемо записувати такі дані. Давайте прізвище. Так ми їх і запишемо. Ваші дані. Ваші дані. Двокрапка. Так і залишимо. Запишемо крапку з комою. Далі. Використаємо ту саму команду для запису всіх інших даних, що ми вивели з допомогою змінних. Запишемо. Давайте тоді не двокрапка, запишемо через дефіс його, чи через тире. Прізвище. Прізвище. Пробіл, тире, пробіл. І сюди запишемо через плюс, запишемо ту змінну, яка у нас відповідала за прізвище. Ми її скопіюємо, щоб не писати вручну, і запишемо ось таким чином. І, відповідно, поступимо таким чином зі всіма іншими даними, які в нас присутні. Відповідно, давайте подивимося, скільки чого нам потрібно. Значить, це ми будемо видаляти і змінну міняти. Ось це нам ще потрібно буде скільки разів. Для ім'я по батькові і до класу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 разів. Відповідно, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну і все. Все, що залишиться, це тільки ввести дані. Ви бачите помилки, да, це помилки відбуваються, бо ми не ввели сюди змінні. Коли вони з'являться, там все буде в порядку. Значить, запишемо далі другий рядок. Ім'я, відповідно, ім'я. Змінні потім допишемо по батькові. Далі дата народження. По суті, свої задача реверс, то, що ви вводите, те вона і виведе. Так що суть достатньо проста. Вік. Далі маса тіла. Сюди ж ми заведемо зріст та залишається клас навчання. Клас навчання. Ну і залишається тільки увести змінні, які були застосовані. Відповідно, name, По батькові parents, par скорочено, date, age, weight, далі height і клас навчання, це у нас тип даних клас. Все. Задача ніяких помилок нам видавати не буде. Це вона зараз тут трошки видумує, зараз воно все пройде. Значить, попробуємо запустити програму, і вона повинна нам видати результат. Відповідно, бачите, воно все прочитало, це воно трошки якісь тормоза в інтернеті. Значить, введіть ваше прізвище. Ну, там, давайте спробуємо якогось банального. Іванова, перепрошую, Іванов. Далі ім'я. Петро Сергійович. Значить, ввели дані. Відповідно, дата народження. Так як це у нас тип string, то ми маємо право вводити в будь-якому форматі її. Допускаємо, нехай це буде 10, 01, 2006. Тут я дещо. А, я не стер ваш вік. Це треба буде переправити. Значить, введіть ваш вік, відповідно, вводимо ці дані. Ну, виходить, що там скільки? 14 років нехай. Маса тіла. О, бачите, воно відразу переправило запис, який я тільки що виправив в самому коді, і він сам виправився у відповіді. Маса тіла, допускаємо, що важимо там скільки? Ну, давайте 48. Так, деякі дані я хотів би додати пізніше. Покажу, що саме зріст. Ну, давайте 165 введемо. Клас, якому навчаємося. Давайте візьмемо восьмий, якийсь нейтральний клас Ж. І все. Дані, які у нас були. Ну і от задача видала. Все після того, як ми поводили, ось ваші дані вивелися і поїхали. Що саме? Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Все, що треба, вивелось. Єдине, що не вистачає в цій задачі, це додати деякі ще дані, які я хотів би сюди втілити, це у вигляді додавання деяких фраз. Наприклад, Сюди я хотів би дописати, щоб виводилося саме років скільки. Далі, ту саму операцію я хотів би провести для тіла в кілограмах. Цю саму операцію для, відповідно, маси, зросту, перепрошую, в сантиметрах. Ну і все. Тепер у мене буде все повністю, що потрібно, виведено. Ось таким чином буде виглядати та задача, яку можна втілити, маючи ось такі дані і ввівши конкретні змінні під наші критерії. Ну і бачимо, що виконується наша задача відповідно так, як ми хотіли б, можливо, її побачити. Виведення на екран відбулося. Ну, по суті, те, що ми ввели, да, з клавіатури, по суті, те саме ми і побачили, як і відповіді. Так що задача реверсна. Достатньо проста в тому, щоб її записати. Ну і ось, начебто все. Задача втілена, на цьому кінець. Отже, на цьому в мене все. Тренуйтеся, намагайтеся зрозуміти, що за чим тут проходить, яка за якою операцією йде, і тренуйтесь, у вас все буде виходити. До зустрічі!